Так, усім привіт, покажу зараз книгу. Значить, для батьків. От, знімаю в хорошій якості, щоб ви могли прочитати кожне слово. Увага, це дата випуску цієї книги. Зараз покажу вам. Ага, тут не написано. Ну, це 2020 рік, напевно. От. Ну, саме головне, що ось це написано, що це обновлене і доповнене іздання. Це важливо, бо є книжка така сама, вона називається так само, але вона стара, там менше інформації і деяка інформація вже обновилася, то тут якраз от написано обновлене і доповнене іздання, тут більш точна інформація. В старій версії вона не точна вже. Так, покажу зі всіх сторін книгу. Продається як вживана, але вона в дуже хорошому стані. От, можете все прочитати, кожне слово читаємо, видно. Так, і зараз ребро книги, раз. Всередині книга, всі сторінки як нові. Дивіться самі. І от, до речі, зміст вам покажу. Ось і зміст. Інформація, яку ви отримаєте. Ось. Так. От. Всередині, як бачите, абсолютно нова книга, як щойно тільки з друкарні. В ідеалі всі сторінки. Все супер. От. А ззовні, ну, дуже-дуже-дуже хороший стан. Самі бачите, тут і тут. Суперовий стан. І з боків покажу ось тут. Хороший стан. Ось тут хороший. І тут. От стан зі всіх сторін показав. Вирваних сторінок немає, все супер. Це буде у нас лот 101. Продається дешевше, бо її читали, як вживано трошечки.